Яку таємницю ваші родина або друзі від вас приховували? Це не моя історія, а друга. Його тато покинув сім'ю, коли мій друг був маленьким, але час від часу надсилав подарунки чи листівки. Одного разу мій друг отримав повідомлення у Фейсбук від жінки, яку цікавило його походження. Виявляється, його тато кілька разів робив одне й те ж саме. Одружувався, заводив дітей, покидав сім'ю. І мій друг має купу зведених братів і сестер, про яких він навіть не знав. Зараз вони всі друзі. Через довгий час після смерті мого тата мама нарешті зізналася нам, що він завжди був лише другим варіантом, а чоловік, якого вона часто відвідувала з нами і без нашого тата під час канікул, насправді був коханням її життя, але в нього були дружина і діти, а у моєї мами був наш тато в якості чоловіка і ми. Вони так ніколи й не зійшлися. Пізніше цей чоловік переїхав до США і загинув там у автокатастрофі. Моя бабуся була дитиною інцесту. Її старший брат змусив свою молодшу сестру, і результатом цього стала моя бабуся. Незважаючи на все це, вона була дуже розумною. Ніхто не міг переграти її в шахи або скрабл, а ще у неї було велике серце. Її родина ненавиділа її за те, що вона народилася. Мені запам'яталася одна історія. Коли вона була маленькою, вона невдало впала, катаючись на санках. У неї була велика рана на голові, і її батьки, по факту дідусь і бабуся, хотіли, щоб вона померла, тому залишили її стікати кров'ю. Вона вижила та повністю одужала до 8 років. Також її батько, дідусь, розбещував її, поки вона не втекла. У моєї бабусі було найгірше і найважче дитинство, але вона ніколи не дозволяла цьому спотворити її. На її похорон прийшло понад 200 людей, і всі вони називали її тітонькою, тому що вона опікувалася всіма дітьми, яких кинули батьки-алкоголіки. Одного разу вона розповідала, що колись у віці 15 років доглядала за 20 дітьми. Тільки повага і любов до моєї бабусі. У неї було важке життя, вона була єдиною в своєму роді. Змінено. Моя бабуся завжди була скромною у своїй доброті. Жодного разу вона нікому не розповідала, чи давала вона комусь гроші, чи допомагала комусь позбутися залежності від наркотиків, чи давала дах над головою, чи давала притулок бродячим тваринам. Вона ніколи ні про кого не казала нічого поганого. Навіть про найгірших людей вона казала, що їм просто потрібно нагадати, що хтось їх любить. Вона точно почервоніла, почувши такі добрі коментарі. Їй було важко сприймати компліменти та похвалу, але це багато для неї означало. Я впевнений, що вона вдячна всім вам за те, що ви дуже милі. У моїй родині ніколи не говорили про мого дідуся. Я знав, що він помер ще до мого народження, але це було все. Коли мені було близько 15, мама розповіла мені, що він був жахливою людиною, бив мого тата та всю їхню сім'ю. Якось він намагався вбити мого тата, коли той був на роботі, але тато зміг відбитися. Наступного разу дідусь взяв із собою рушницю, щоб вбити мого тата, коли той з'явиться на роботі. Але тато тоді був у відпустці. Дідусь врешті-решт втомився чекати і просто вбив себе. Очевидно, мій тато просто не хотів, щоб ми знали про все це. Дідусь врешті-решт втомився чекати і просто вбив себе. Я не хочу сміятися, але це формулювання мене зачепило. Мовляв, що ж, я все ж таки прийшов сюди когось вбити, а інакше це буде марною тратою часу.
Я дізнався купу речей про свого дідуся після його смерті. Він був контрабандистом, перевозив віскі узбережжям з Канади до Нової Англії. Він був підпалювачем, спалив кілька будівель, що належали людям, на яких він мав образу. Він втік із в'язниці, завів кількох дітей, а через пару років повністю відмовився від сім'ї. У моїх батьків до мене був син. Ніхто ніколи не говорив про нього. Реально, ніхто з усієї моєї великої родини ніколи не згадував про нього. Мене ж просто обожнювали. У мене було щасливе, сповнене любові дитинство. Коли мені був 21 рік, я знайшов коробку зі старими фотографіями і побачив своїх батьків з дитиною. Я запитав у мами, хто це. Вона просто подивилася і сказала, що це її син. Це стало справжнім шоком. Коли я спробував отримати додаткову інформацію, вона просто сказала мені, що він помер, коли йому було 3 роки. Я хотів знати, як, що і коли, але вона зупинила мене і більше ніколи про нього не згадувала. Відредагую, щоб відповісти на деякі коментарі. Я знаю, що його смерть сталася в результаті нещасного випадку під час гри. Я не думаю, що я маю право знати всі подробиці. Він народився на 10 років раніше за мене, тому, хоча мені іноді стає сумно, коли я згадую, що він існував, я ніколи не відчував потреби оплакувати його втрату, тому що я ніколи його не знав. Я вірю в те, що минуле залишається минулим, і деякі таємниці краще залишити нерозгаданими. Мої дідусь і бабуся зробили те саме. Моя мама дізналася, що в неї був брат, лише коли їй було за 20. Він помер у віці 2-3 років від менінгіту, і з тих пір ніхто ніколи не згадував про нього. Коли я став дорослим, я зміг дізнатися, де його могила, і ми встановили невелику табличку, щоб люди знали, що Баррі колись існував. Моя бабуся по материнській лінії була одружена з вдівцем, який мав 4 дітей від попереднього шлюбу. Вона змусила його відмовитися від своїх дітей, перш ніж вийти за нього заміж. Мабуть, вона не хотіла піклуватися про його дітей. Вона завагітніла моєю мамою, і коли моїй мамі було близько 5 років, її батьки, мої дідусь і бабуся, розлучилися. Він просто не міг більше жити з моєю холоднокровною бабусею. Мама мені цього не розповідала. Я випадково дізнався, що у мене було 4 дядька. Моя мама працювала в стрип-клубі. Вона ніколи про це не розповідала. Мій тато одного разу напився і розповів про клуб, у якому вона працювала. Я майже впевнена, що вона знімалася в порно. Я сподіваюся, що я ніколи не натраплю на це. Що чоловік, який переслідував мене та мою маму перші 12 років мого життя, був моїм біологічним батьком, і що він був неймовірно жорстоким параноїдальним шизофреніком, який ледь не вбив мою маму. Я дізнався про це лише тому, що пішов гуляти зі своїм другом по околицях, не сказавши батькам, і вони ледь не з'їхали з глузду, думаючи, що мій біологічний тато натрапив на мене. Коли мені було 17 років, я дізнався, що мій тато насправді не був моїм біологічним татом. У моєї матері був роман, і вона завагітніла. Мої батьки знали, що мій тато не мій тато, і вирішили тримати це в таємниці. Я ріс із двома старшими та одним молодшим братом і сестрами, які виявилися моїми зведеними братом і сестрами. Усе моє життя до мене ставилися по-іншому, і коли я про все дізнався, то миттєво відчув полегшення. Я все своє життя знав, що в моїй родині щось не так. Я переїхав, коли був підлітком. У 16 років Моя остання сварка з батьками закінчилася тим, що я сказав: немає жодних шансів, щоб ми з вами були родичами. Коли я був дитиною, моя родина завжди уникала розмов про мою бабусю по батьківській лінії. Я знав, що вона зникла, коли мій тато був ще підлітком, але на цьому все. Ніхто ніколи не говорив про неї, і будь-які запитання, які я ставив, викликали незручне мовчання або швидку зміну теми. Її ніби викреслили з історії нашої родини. Кілька років тому я натрапив на стару коробку, заховану в татовій шафі. Всередині я знайшов безліч листів і газетних вирізок. Цікавість взяла верх, і я почав читати. Виявляється, моя бабуся стала жертвою резонансного викрадення, коли моєму батькові було 16 років. Викрадачі вимагали чималий викуп, але незважаючи на всі зусилля мого дідуся, він не зміг зібрати суму вчасно. Була залучена поліція, але знайти ні її, ні викрадачів так і не вдалося. Справа зрештою була закрита, і сім'я мого тата була спустошена. Листи в скринці складалися з відчайдушних благань про допомогу, переговорів про викуп і листів, які мій тато написав своїй зниклій мамі, виливши свій душевний біль і бажання її повернення. До цього дня я ніколи не розмовляв про це з татом, але тепер я розумію, чому її ім'я ніколи не згадувалося. Усе своє життя він намагався забути цю трагедію та вберегти власних дітей від болючої правди. І хоча я зараз знаю секрет, я продовжуватиму поважати його бажання та триматиму це при собі. Якось в дитинстві я зайшов в океан. Раптом хлопець моєї мами сказав мені вийти на берег, а потім я відчув, як щось ударило мене по нозі. Здавалося, що хтось потер мені ногу наждачним папером. Мені сказали, що це, мабуть, був краб чи щось таке, і я повірив. Насправді це була акула. Він побачив, як акула пливе до мене, і тому сказав мені вийти на берег. Вони не хотіли говорити мені, що це була акула, бо боялися, що я більше не захочу повертатися в океан. Моя кузина, моя біологічна мама. Про це знали всі, окрім мене. Коли мені було 2 роки, ми переїхали в дуже гарний будинок у багатому районі, хоча, здавалося б, ми не могли його собі дозволити. Через 6 років ми переїхали в набагато менший будинок. Пізніше, коли я був підлітком, мій тато говорив з кимось про той будинок, і виявилося, причиною, чому ми купили цей великий гарний будинок дешевше, було те, що попередній власник покінчив життя самогубством у гаражі. Дивна частина полягає в тому, що коли ми жили в тому будинку, мені постійно снилися кошмари про мерців у гаражі. Одного разу перебирав старий сімейний комп'ютер і з'ясував справжню причину, чому тато перевіз нас на інший кінець країни. Виявилося, що це не для того, щоб бути ближче до нашої великої родини, як він нам сказав. Насправді, тато здав одного з колег-лікарів у своїй клініці за те, що він виписував рецепти на знеболюючі, що не було ані етично, ані законно. Але тато не очікував, що всі наркомани, які отримували наркотики від цього хлопця, будуть дуже засмучені. Після цього одна за одною почали відбуватися дивні речі.
Собаки змогли розбити скляні двері? Ні, насправді хтось намагався проникнути і злякався собак. Тато раптово зацікавився зброєю і вчить нас стріляти. Напевно, це тому, що в сім'ї мачухи всі були мисливцями, чи не так? Я маю на увазі, це ж тому я навчився кидати ласо, коли мені було років 6-7. Ні, це сталося тому, що тато боявся за безпеку нашої сім'ї, але також хотів переконатися, що ми знаємо, що зброя – це не іграшка, і ми будемо знати, як нею користуватися, якщо колись опинимося в ситуації, коли це знання може врятувати нам життя. Ніколи не казав йому, що дізнався. Він так сильно намагався захистити нас від цієї ситуації. Я виріс, думаючи, що мій тато покинув мене і мою маму, але через роки в дорослому віці я дізнався від бабусі, що моя мама покинула мого тата і не дозволяла йому бачитися зі мною, щоб таким чином вимагати в нього гроші. До цього дня у мене немає з ним жодних стосунків. Не в мене, в моєї тодішньої дівчини помирала прабабуся. Їй залишалося жити близько тижня, тож вона вирішила розповісти своїм дітям і онукам, що у неї був багаторічний роман з її зятем, дідусем моєї дівчини, який уже багато років як помер. По суті, донька цієї жінки, яка була ще жива, щойно отримала новину, що її померлий чоловік спав з її матір'ю протягом половини шлюбу, і це лише за тиждень до того, як її мама мала померти. Я впевнений, що це був темний тиждень для неї. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.